Розпочалася весна, і я, як і багато, напевно, матусь, дуже переживаю за стан здоров'я своєї дитини. І покупаю їй вітаміни.
Дійсно, весна, авітаміноз. І хочу сказати, що дорослі, що діти, перед тим, як купувати якісь вітаміни, ви обов'язково поспілкуйтеся зі своїм лікарем. Тому що навіть полівітаміни, різний склад мікроелементів, вітаміни, мікроелементи. І я вважаю, що треба пропити якісь там полівітаміни. Да? І не потрібно моно. Моно – це багато, міні. Ну, наприклад, ревіт, аскорбінова кислота, яка сприяє протидії вірусним інфекціям та захищає сосудисту стінку. Да, можна вітаміни з мікроелементами, але поспілкуйтеся зі своїм лікарем і прийдете до консенсусу і купите ті вітаміни, які потрібно або вам, або вашій дитині. В аптечних пунктах до великих аптек приходять люди самі або дитині: дайте мені якісь вітаміни. І антистрес називають, і новомодні. Але ж, розумієте, все це може до чого привести? До алергічних реакцій, навіть побічні реакції – це шлунок, кишковий тракт. То потрібно, щоб не було ніяких ускладнень, узгодити і пити вітаміни. А ще хочу сказати, наші продукти повинні бути багаті вітамінами, мікроелементами. Це той же буряк, морква, це коштує дешево, називається дешево і сердито. І це дуже якісно і буде для вашого організму. Ті ж не тільки овочі, а й фрукти. Це й апельсин, і ми дивимося мандарин, лимон, і ми дивимося у наших продовольчих магазинах, що людина може згідно ціни купити собі або своїй дитині харчові продукти, які ви готуєте Дітям або собі це максимум овочів та фруктів. Питний режим. От взяти просто сухофрукти, які на вас дивляться. Да? Це вони коштують недорого, але вони дуже цінні для організму. Не сік, який продається в магазині, а саме компот із сухофруктів дорослим та дітям. Це дуже і дуже якісний і цінний напій. І хочеться наостанок побажати всім міцного здоров'я, вести здоровий спосіб життя. Це повинні бути прогулки і в парку, десь в лісі, і вам та дітям. Це все буде сприяти оздоровленню, освіжінню вашого організму.